Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Тема сьогоднішнього ролика — конструкція мого українського корпусного вулика. Хочу розказати, як він зроблений на своєму каналі. На каналі <clears throat> трошки охрип, засоплився, так що прошу вибачення, але постараюсь донести інформацію. На каналі «Наша пасіка» в тому році ми роз, ну, я розказував про конструкцію вулика, ну тож на другому каналі, а щоб глядачам було зручніше, рішив, вирішив записати відео і розказати, як він сконструйований. Усе на пасіці я роблю своїми руками. Та й не тільки на пасіці, а усі агрегати, приспособи, які допомагають мені у моєму сільському господарстві, в сільському виробництві чи виробництві сільськогосподарських продуктів, я роблю сам. Є коротеньке відео, я виложив на своєму каналі, які сам сконструював і виготовив. Там і картоплекопалка, і плуг-сажалка для картошки, і сівалочка по notill для прямого посіву, також віялка, дровопилка. Так що заходьте, перегляньте, може, кому стане в нагоді. Ну а сьогоднішня тема, як я виготовив свій улик. Значить, цей улик на постійній основі складається із днища, корпус, кришка. Для медозбора чи під час медозбору використовуються наставочки під мед на сто сорок п'яту рамку. Ну, а тепер детальніше про конструкцію елементів. Дно виготовляю. А, при конструкції цього вулика, що я хотів, до чого я хотів добитися? Щоб він був як найлегший у виробництві, щоб він був міцний, надійний, щоб він був теплий, щоб у ньому можна було, його можна було використовувати не тільки під мед, а і як, наприклад, для відводків, для, як нуклеус для обгула маток, також, щоб можна було застосувати систему двохматочного утримання, ну і деякі інші. Про те, як він виготовлений. Днище. Значить, застосовується днище глухе, виробляється, я думаю, теж просто. Чотири реєчки відповідних розмірів, дві таких, дві передня, задня і кусочок, ну, ОСБшки, який закріпляється за допомогою паза. В усіх заготовочках прорізаний паз, коли скріплюється, воно надійно тримається. Льоточок зроблений <clears throat> якраз на уровні дна. Ширина, мабуть, сантиметрів одинадцять чи дванадцять. Також до днища використовую отаку прилітну дощечку. Зроблена дуже просто. Вирізана дощечка, забито два гвіздочки. Відповідно ж тут тоді, ну, зараз не, не зроблено, просверлюють дві дирочки і засунув єсть. Ніяких загороджувачів на льоток я не використовую. При перевезенні, ну, значить, закриваю льоток кусочком пінопласта. Оце що по дну. Відповідно ж, такої самої конструкції зроблена і кришечка. Тільки вона трошки більшенька, а так само у неї вмонтований О С Б-шка, тільки з другої сторони така ж сама, як і ця. Туди утеплюю полістирольчиком отаким укладається, полістирольчик на другу сторону. Сюди ще за, трошки додаю фольгоізольчика і оббивається отаким алюмінієм типографним. Оце так зроблено. Просто, зручно, тепло, удобно. Так, наступний елемент теж на постійній основі використовується. Це антимоскітна сіточка, яка накриває гніздо, а також вона використовується для збору прополіса, і в цьому році вона дуже себе зарекомендувала. Я показував, скільки я зібрав прополіса. В середньому вийшло на сім'ю десь грам сімдесят. Для ущільнення між кришкою і вуликом використовую такий фольгоізольчик. Поверх сіточки антимоскітної ложиться він. В ньому зроблений виріз, як я показував про вентиляцію, для того, щоб получався отвір для вентилювання вулика. Сам корпус зроблений у віді трьох наставочок, ну, можна сказати, як, як три наставочки по висоті робиться, а потім з'єднуються між собою за допомогою реєчок, а також О С Б-шечки, який прикриває утеплювач фольгоізольчик п'ять міліметрів всередині зроблений. Тобто три, можна сказати, ну там нюанси, як я його собираю, може будуть питання десь, чи окреме відео зніметься, чи ну, будуть питання, може у тому відповім. Значить, грубо говоря, три магазинних наставочки з'єднуються між собою. Вони утеплюються фольгоізольчиком п'ятерочкою і прикриваються О С Б-шечкою, що то також служить з'єднуючим елементом цього вулика. Для того, щоб додати у ньому функцій більше, використовується ганімановська решітка, це трошки пошкоджена, яка ложиться безпосередньо на, на рамки, вона, виходить, ложиться. І при використанні його як двохматочної сім'ї, там, чи, ну, щоб не йшла маточка вгору, можна ложити. Також я її використовував і в тому году ми знімали відео, як у мене зимувало дві сімейки в одному вуликі через отак поставлену ганімановську решітку. Вони зимували в одному вулику і в одному клубі. Дуже перспективно і гарно вийшло. Більше двадцяти сімейок було пущено в такому режимі на зимівку. Мабуть, штук дві із зими я не знайшов маточки, а потім уже у процесі розвитку весняного, наверно, ще штук три маточки убрали. Скоріше всього, що вони були поганенькі, і залишилась одна. Із зими вийшли прекрасно, слабих сімей у мене на пасіки не було. Так що теж дуже хороший елемент. Також цей паз служить, ну, зараз у мене нема тої перегородки, десь положені вони у пусті корпуса чи вулики, не можу знайти. Ну, грубо говоря, також використовую глуху перегородочку для того, щоб там були відводки, чи коли він використовується як нуклеус вулик, використовую таку. Ну, коли використовується вулик як, як двохматочний там, чи той, в ньому просто пророблюється <clears throat> два, два льоточка туди і туди. Це нижче я вже показував, воно зробилось так, що його можна ще використовувати і на холодний занос. Ну, я цього не використовую. У мене тільки на теплий занос вулики. І я рекомендую всім тільки на теплий занос. Уже, ну, я буду там у відео, в кої, як я вже сказав, яка перевага, при, при, наприклад, як той відбудовує я, що дозволяє ось здвинув і дозволяє легко, до, до, ну, легкий доступ до відбудованої рамочки чи той. Так що використовую тільки теплий занос і, ну, про переваги його я вже для майбутнього відео написав вісім пунктів переваг його. Так що колись буду зніму це таке відео. Ага. І тут же ж тоді в днищі робиться ще й перегородочка, щоб тоді на неї ставала відповідного ро-, того розміру глуха перегородка, ну, собственно, як перегорожувач. Без... Вулик зроблений безфальцевий, що дуже полегшує мені у тому.
Ну, і в виробництві, по-перше, і у застосуванні його. Для підмедозбор використовую магазинні наставочки на вісім сто сорок п'ятих рамочок. Виготовляється теж як можна проще. Із чотири досточки шириною, шириною сто п'ятдесят п'ять, то, то есть на десять сантиметрів більше, ніж рамочка сто сорок п'ять. Товщина досточок двадцять п'ять міліметрів. Під плечики роб-, набиваю реєчки товщиною дванадцять міліметрів. Збивається при, за допомогою вісім гвоздків, по чотири з кожної сторони. Просто, легко вик-, виготовляється. Оце така інформація, якою я хотів поділитись. Може, комусь стане у пригоді. Кому сподобалось, ставте українську вподобайку. Підписуйтесь на канал. Я думаю, буде ще багато чого цікавого. Є багато тем, про які хочу відзняти відео. відео. Усім добра, миру і благополуччя. До нових зустрічей.